Уявіть собі місто, де лікарні назавжди закриті, цвинтарі зникли, сльози витирає сам Бог, а слово смерть більше ніколи не лунає. Це не казка, а фінал біблійної історії. Апокаліпсис, Біблія про кінець світу, Новий Єрусалим, вічний дім Божого народу. Апостол Іван пише: «І бачив я нове небо, і нову землю, і святий город Новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога». Зверни увагу, ми не утікаємо на небо. Це Бог опускає своє місто на оновлену землю, старий всесвіт, пропитаний гріхом, прибраний, Бог творить нову реальність без зла, прокляття і розпаду. Новий Єрусалим має форму куба. Довжина, ширина і висота однакові, за підрахунками близько 2000 кілометрів у кожен бік. Це колосальне місто з незліченною кількістю рівнів. Місця вистачить усім, хто записаний у книзі життя. Стіни з яспісу, саме місто, як чисте золото, прозоре, немов скло. Фундаменти прикрашені 12 видами дорогоцінного каміння, 12 брам, кожна з однієї перлини, на брамах імена колін Ізраїлю, на фундаментах імена апостолів. Це тонка деталь, один Божий народ, старий і новий завіт разом. У місті немає храму, бо Господь Бог Вседержитель, то храм його і Агнець. Немає сонця з місяцем, бо слава Божа його освітила, а світильник його Агнець. Тобто більше не буде відчуття, що Бог десь далеко. Він центр життя, світла і радості. Ще одна деталь. Ворота його не будуть зачинятись вдень, а ночі там не буде. Це місто без темряви і страху. Царі земні принесуть славу і честь свою до нього. Усе найкраще, що було в людській культурі, очиститься і стане поклонінням Богові. Нічого нечистого туди не війде, жоден невиправданий гріх, ані тінь брехні. Через місто тече ріка води життя, ясна, як кришталь. А по обидві сторони дерево життя, яке приносить плоди щомісяця і має листя на зцілення народів. Там не буде поліклінік, психотерапевтів, ліків, бо сам Бог остаточно зцілить усе, що було поламане гріхом. І ось головне, смерть не буде вже ні смутку, ні крику, ні болю не буде вже. Не перерва між стражданнями, а повна остаточна крапка. Ісус каже, ось нове творю все. І це все включає і тебе, і мене. Питання лише одне, чи вписано твоє ім'я до книги життя Агнця. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні розбори, пишіть думки в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.